України величезний же борг насправді. Тобто ми ж багато грошей, які нам дала Європа і весь світ на війну, ми ж їх по- маємо повернути. Майже на кожному українці буде лежати на душі по п'ятнадцять тисяч євро, які буде треба якось з податками, буде з часом повертати. Будемо надіятися, що ми про щось домовимося з європейськими партнерами і так далі. Але це все рашка, поняли? Всі, хто думає, що це не рашка або щось спихають на це і так далі, це рашка, винна всьому в тому, що відбувається в Україні. Це е, яка б влада в нас не була і так далі. У мене теж є до неї претензії, як у вас у всіх, це зрозуміло. Але то, що наробила рашка, це відповідальність тільки в рашки. Типу, агресор саме рашка. І то, що в такий стан нас вогнали, агресор тільки рашка. Того я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику, вообще, якусь там з дитинства саму любиму залишіть, все, все інше забудьте нахрен вообще. На російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краще, більш поетична, мелодична, музика наша класна. Ну ця шароварщина, справжня така музика. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось в минулому, а нове будувати. І я такий радий, коли бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь. Це так суперово вообще, і нам в цю сторону треба рухатися. Європа по- це побачить, і вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це те, що у нас просто корупції куча і куча, я перепрошую, але необразованих людей. Ну реально багато себе як бидло ведуть. І в Європу поприїжджали, і думки про українців погані, бо багато себе як бидло вели. Ми заслуговуємо ту владу, яка в нас є. Нам треба самим мінятися, рости, I Q піднімати, розвиватися, і все буде окей.